Так, друзі, всім привіт! Вибрався на риболовлю. Сьогодні спробую порибалити з каячка. Там, ось там десь за кущами вже водичка. Є прохід, зараз ми, коротше, скидаємо каяка і йдемо рибалити на затоках, протоках Дніпра. Спробуємо пошукати щуку, тому як, ну, зараз все вам покажу. Давайте такий швиденький обзорчик, що до чого і з чим я йду рибалити. І так, що в моєму арсеналі, що я з собою беру? Ну, по-перше, два спінінга. Один до 18, другий до... Це в мене Solid 862, по-моєму, до 27. До 28 грамчиків. Так, як може бути гарна трофейна щука на соліді у мене 5 дюймів на 20 грамах, а на сафіні 3 дюйми на 16 грамах. Тому як глибини будуть дозволяти рибалити на таку вагу. <clears throat> Далі. Давайте швиденько. Ну, павербанк, звісно, зарядка. Далі йдемо запасний шнурочок, тому що тут на сафіні вже закінчується. Приманочки, приманочки. Взяв з собою 4 коробочки з силікончиком. Зібрав таку пачечку одненьку з різним розхідним матеріалом. 100% здоровий силікон. І для окунця, а в мене є велике бажання знайти гарного трофейного окуня сьогодні, взяв ось такого силікончику. Силікончик насправді крутий. Це у нас український бренд, український виробник. Будемо сьогодні на нього рибалити і будемо на нього шукати окунців. Роблю ставку на ось такий от силікончик. Думаю, що він сьогодні мені зробить риболовлю по окуню. А далі, що буде, те буде. Тому швиденько, друзі, збираємось, швиденько скидаємось на воду та йдемо рибалити. Не переключайтесь, прожимайте вподобаєчку відосу. Не забуваємо підписуватись на канал. Приємного перегляду. Ну що, друзі, давайте робити перший закид і дивитись, хто тут може бути. Водичка потроху йде, але ну не сказав би, що прям сильно. Можливо, тільки почала йти. Зараз подивимось, хто проживає на дні того Дніпра.
Першу рибку. З такою глухою покльовкою прям. Ну-ка, иди-ка, ну покажись. О, непоганий, непоганий судачок. Так. Не залік. І він у нас не захотів їсти, а він просто вдарив приманочку. Оба! Дивіться, який. А може і залік, хто його знає. Рулетку шукати не хочу. Оба. Силікошка, по-моєму, AngryBaits, Zander Worm. В 3 дюймах колір лох на 18 грамах. Ой, ось так. Ой, о-о-о-о-о-о-о, тихо, тихо. Ти що таке робиш? Ану, давай. Отак. Ще й тут мене обляпав. От свиня. От, друзі, я вже щуку вцепив. І дужечко тіліпає головою. О, пішла на дно. Давай. Да, щука. Була у береговій бровці. Невеличка. Ану. Кадр. Оба, оба. Ладно. Не хочеш кадр? Будемо працювати по-другому. Ой, ой, промазала. Промазала. Що я промазав? Та не крути своїм хвостиком. Оба! Є щука. Друга риба на сьогодні то щука. Дивно, ранувато вона вийшла. Я б сказав, навіть дуже ранувато. Скоріш за все, це не залік.
Але вона є. Вона проклюнула у нас. Так, подруга. Спінінг на базу. Оба! Оба! Є. А з тобою давай будемо якось розбиратись. Де наш ліп-гріб? Є. Так куди ж ти? Приманочку, я так понимаю, виплюнула, да. Ой. О, є. Опа! І пішла. Хотів показати, а вона пішла. Ну і ладно. Все одно не залікова рибка. Да й нам така не потрібна. Фу, заслинила мені тут все. Клюнула рибулька з-під берегу. І знову ж таки на цю силікошку. Друзі, може щось і толкове взяв. Може щось і толкове. Бо так вклепало, що в мене аж руки затрусились. Схоже, непоганий судачок. Не хоче зараза доверху йти. Куди? О, да, друг. Ти-то нам був і потрібний. Опа! Фух. Заморили того червака. Та ну йо-моє. Відчиняйся, є. Ти-то нам був і потрібний. Ну, це, друзі, вже залік. Так, зробимо. Де наш кукан?
Думаю, що одненького можна і забрати. Давайте його будемо дивитись, що воно за риба і з чим ту рибу їдять. Оба! Обана! О! Ну, це вже, я хочу сказати, файна риба. Таку рибу, друзі, приємно, приємно діставати. Це вже прям гарнющий судак. Так, не поріж мені, пожалуйста, пальці зябрами. І давай ну-ка якось з тебе дістанемо ту маленьку приманочку. Бачите? Велика приманка, велика риба. А хто Так, коротше, друзі. Знайшов місциночку. У нього, виходить, у нас берег. Причому ще декілька років назад тут був гарний берег такий з пісочком. Але після, я так розумію, цих паводків, то його гарненько підмило. І діло в тому, що у мене було тут два закиди. Перший закид обрив, другий закид зріз. Так що, думаю, треба вам це розповісти. Щось тут хтось стоїть і щось тут течією наробило непогано в воді. Зараз ми подивимось. Поставив трохи товстішого флюрочка. Можливо, щуки стоять, хто його знає, хто там може стоять взагалі. Можливо, гарний судак. Поставив трохи більшого, длиннішого і товстішого флюра. Зараз подивимось. Ні, то кину туди 5 дюймів. Якщо він. То хоча, о, що я роблю? От стицько, а грузок, а на що? А на що тут грузок? І без грузка можеш ловити. І грузочок я тут ставлю 15-16 грам.
Прям я капець, що це трошки? Два закиди, дві риби і дві толкових риби. Все-таки хтось взяв. Ох, давить, зараза. Ой, гарний судак був. Ви поняли, хто тут стоїть в самому березі? Я ж казав, ну давайте швиденько. Швиденько їх будемо дубасити, цих судаків. Я ж казав, що тут стоїть гарна рибулька. Поїхали далі. Окуня. Ну нарешті. Ну нарешті дочекався. Бо на окуньових місцях, значить, окуня немає. Ова! Попрощався. Нарешті проклюнув окунь. Блін, так жалко. Такий гарний судачок зійшов. А які покльовки були. Ні, стоїть тут бровочка. Я побачив, що тут от лящі один за одним випригують. Думаю, блін, дай стану кину. Кинув. Результат є. За кабан такий впертий. О! Ля який. Ой-ой-ой-ой-ой. Проти течії як пре. А? Барбосіна. Барбосіна. Та почекай. Дай же хоч тебе покажу. О! Ой, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Красень який. О-ля-ля. О, манюнечкий. Гарнюня рибка. Проклюнула. Давай, отако. Підкрутимо, бо зараз десь в корягу якусь. Так, давайте відразу за приманочку. Що це у нас? Шайнер 3 дюйми. В кольорі. Воу-воу-воу, почекай, почекай, я тебе ще сфотографувати хочу. Подожди. Так, шайнер 3 дюйми в кольорі віолет. Опа! Так, добре, фотосесію буду робити. Рибка. І знову. Оп, окунець був невеличкий. Це вже не кабасіна. А приманочку розірвали вообще в хлам.
Рибка пригать почала ближче до обіду. Якось трохи дивно, по-моєму. Зрання. Що у нас зараз на годиннику? 10:30, рибка почала гуляти, а до цього щось якось взагалі було. Можна сказати, що ніяк. Були покльовки, була рибка, але не те, чого хотілося. О, хтось вклепав. Я собі думаю, якщо тут стоїть така дебела риба, то чому б не попробувати дебелий силікон? А ну-ка. О, то це ж уже інша справа. Оба! Чи-чи-чи-чи-чи. Погодь, погодь, погодь. Зараз ми з тобою розберемось. Так, ти де там? Сховався. Так, паучки якісь повзають. Ну, чекай, звідси. О! Ось такий красень, друзі. О! Ну, це залік. Давайте з нього ту приманку забирати. Так, не рви, пожалуйста. Я тебе просю. Ну, пожалуйста. Оба. О! Ну, це вже щось на рибу схоже. Поїхали далі. Сказати, ще одна риба. Ну тут щось без покльовки, без нічого. Ні, ну це вже не діло. Давайте от это от. Ти б міг би і на 3 дюйми клювати. Куди ти 5 дюймів сунеш в рота того? Стицько. Ага. О, отакий.
Ну, я думаю, на
Оп, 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 все, давай. Так, друзі, хтось підсів без покльовочки, але давить. О, ні, ну це вже можна розмовляти. Сюди. Ова. Та ні, куди там розмовляти? Там нема куди розмовляти, ладно. Давай, вилазь оттуда. Все. Пливи. Подожди, дай крючка з тебе достану, ё-моё. Ти, тудак. Тудак Тудаковський. А я вже думав, що з тобою можна розмовляти, але ні. Ти непоганий, гарнюній. Питань до того нема. Ось такий. О, бачите, його хтось колись хотів з'їсти. Шрами залишив. Давай, друг. Ова! Ну ладно, ладно. Ще декілька разів кинемо. Бо я вже думав, що, мабуть, пора збиратись додому. Але тут в обід кльов починається. Воно жариться сонце так, що ну, неможливо висидіти. Я вже втомився мочить себе. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хорошо. Це вже було хорошо. Це вже похоже на... Обана! Я не знаю, чи побачили ви ту красу. Вона мені все одно не потрібна, але головне, щоб той момент попав на камеру. Аби я оту камеру не закрив руками. Ай-яй-яй-яй-яй, як гарно було то. Ох. Ох, і клюваки, звісно, у них дебелі. Невеличка риба, а клюваки, звісно. І от куди воно? От куди воно тих 5 дюймів суне в того рота? Там рот малий, а воно суне й суне, суне й суне. Ех ти, розбійник. Ось такий, друзі. Гарнюній.
Пока.
Ну що, друзі, відрибалив, риболовля була непоганою. Рибку впіймав, вам показав, тому беріть свої вудки, йдіть на риболовлю, отримуйте від цього задоволення. Не забувайте прожимати вподобаєчку цьому відео, підписатись на канал, та все буде Україна!